Отже, сьогодні з вами на уроці ми продовжимо вивчати поняття площі. Розглядатимемо з вами площу квадрата. І так, зосередили з вами і почнемо урок з усного опитування. Не кричимо, будь ласка, нагадую вам правила, що у вас є смайл піднятої, так, піднятої руки, ви можете піднімати руку, якщо бажаєте відповідати. Я буду називати ваше ім'я, і потім ви відповідаєте, щоб не влаштовувати балаган, щоб всім було зрозуміло. І так, давайте згадаємо з вами, як називаються компоненти дій додавання, віднімання, множення і ділення. Діма Кікеєв був перший, будь ласка. Дім, компоненти дії додавання. І тишина. Угу.
Перший доданок, другий доданок, сума.
Віднімання, Дім.
Е, е,
Зме.
зменшуване, від'ємник, е, частка.
Звідки вона там взялась?
Різниця.
Різниця.
Різниця. Різниця.
Зменшуване, від'ємник, різниця. Так. Ангеліна Петрова, будь ласка, компоненти дії множення.
Перший множник, другий множник, добуток.
Добуток. Компоненти дії ділення.
Ділено, дільник та частка.
Отлично. Добре. Абсолютно правильно. Діма Касьян, назви мені, будь ласка, згадай, переставний закон додавання і множення. Що ці закони нам кажуть? Хоча б від перестановки.
А, від перестановки до- доданків та множників е, сума та добуток не міняється.
Так, тільки давай розділимо, так? Від перестановки доданків сума не змінюється, від перестановки множників добуток не змінюється. Це стосується лише двох дій – додавання і множення. І це стосується е, не, е, от самого переставного закону. Тобто, чи три помножити на дев'ять, чи дев'ять помножити на три, все одно буде двадцять сім. Як би ви не використовували. Цього бажано не робити лише коли ви розв'язуєте задачі. Так, пам'ятаєте, ми з вами неодноразово говорили, що е, у задачах все одно потрібен порядок, тому що одне число означає якийсь предмет, а друге – кількість разів. Тому порядок у задачах важливий, порядок дій і компонентів. І так, подивіться, будь ласка.
Щоб додати суму до числа, спочатку треба що? Знайти цю суму, а потім додати до неї вже число. Це мається на увазі, коли є дія в дужках. Наприклад, п'ять додати сім в дужках і додати три. Спочатку ми знаходимо суму, п'ять додати сім буде десять, а потім додаємо вже три, так? Тобто додаємо іншу суму. Щоб відняти суму від числа, знову ж таки, треба знайти суму, тобто дію в дужках, а потім уже виконати віднімання. Також звертайте на це увагу. Оце стосується тих, які ще досі інколи забувають порядок дій при розв'язуванні виразів. І так, дивимося. Якщо ми додаємо число до суми або віднімаємо число до суми, згадайте, будь ласка, якщо ми збільшуємо при додаванні доданок у кілька разів, то сума що зробить?
Збільшиться.
Збільшиться у таку ж саму кількість разів. Тобто, якщо ми беремо вираз два додати два, буде чотири. Потім перший доданок ми збільшуємо на три, тобто буде п'ять додати два. Буде скільки?
Сім.
сім. Тобто, якщо ми доданок перший збільшили на три, то і сума також збільшилась на три.
Три.
Тому що ось воно прямо пропорційно. Якщо збільшився доданок, то і сума збільшиться на ту ж саму кількість разів. Якщо, а от у відніманні трішки не так, тому що, згадайте, якщо в нас є зменшуване і від'ємник, якщо буде збільшуватись від'ємник, то різниця буде зменшуватись. Тобто, якщо ми від десяти, якщо ми від десяти віднімаємо два, то ми отримуємо вісім. Якщо ми збільшимо від'ємник і від десяти віднімемо п'ять, то залишиться тільки п'ять. Тобто, якщо відменник більший від'ємник, то різниця буде меншою. Якщо з десяти цукерок Єгор з'їсть дві, то залишиться мамі з татом ще вісім. Якщо Єгор з'їсть більше, то батькам, відповідно, залишиться цукерок менше.
Ось це правило. Якщо вам складно визначати наукові поняття, то пробуйте ось на отаких прикладах, на цукерках, на грошах. Тобто для того, щоб зрозуміти ось ось ці основні правила. Або гроші. Якщо мама дала двадцять гривень і ви витратите п'ять, то залишиться п'ятнадцять. А якщо мама дала двадцять гривень, а ви витратили десять, то залишиться тільки десять. Тобто можна і в таких пропорціях, тільки якби ви розуміли, хоча б на ось таких звичайних ситуаційних прикладах. Знову так само стосується і множення, і ділення. Якщо множники збільшуються, то і добуток буде збільшуватись. Якщо ми два помножимо на три, буде шість. Якщо ми два помножимо на дев'ять, буде вісімнадцять. Збільшився множник, збільшився і добуток. Точно так само, якщо ми говоримо про ділення. Якщо дільник збільшується, то частка зменшується. Тобто, якщо е, Аріна візьме дванадцять цукерок і поділить між двома мамою, собою і мамою, тобто між двома, то кожна з вас отримає по шість цукерок. А якщо ці дванадцять цукерок розділити між шістьма людьми, то ви отримаєте тільки по дві цукерки. Тобто, якщо дільник збільшується, то частка навпаки буде зменшуватись. Якщо дільник зменшується, то частка навпаки збільшується. Ось на такому понятті. Е, скажи мені, будь ласка, Діма Касьян, як дізнатись, наскільки одне число більше або менше за інше?
Треба від одного числа відняти друге.
А конкретніше від якого?
Від більшого відняти менше.
О, треба від більшого відняти менше. Якщо питання наскільки більше, то від більшого відняти менше. А якщо дім у скільки,
То треба більше число поділити на менше.
то буде ділення. Так, ми ділимо. Абсолютно правильно. Працюємо, будь ласка, з хвилинкою каліграфії. Подивіться, треба спочатку розв'язати вираз. Суму чисел п'ятнадцять і вісімнадцять зменшити на шість. Тобто спочатку треба виконати яку дію?
Додавання.
Додавання. п'ятнадцять плюс вісімнадцять буде тридцять
Тридцять три.
тридцять три.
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 тридцять три. І тепер зменшуємо на шість. Тобто тридцять три мінус шість.
двадцять сім.
двадцять сім. Пишемо, будь ласка, хвилинку каліграфії.
Я написала.
двадцять сім. Хвилинка каліграфії. Будь ласка, прописали.
А потом английский.
Я все.
Чудово. двадцять сім.
Там еще выходит.
Я все.
Там еще година буде в нас.
Тихенько. І так, працюємо ми з вами з площею. Пам'ятаєте, будь ласка, на минулому уроці розглядали правило, щоб, що треба зробити, щоб знайти площу. Єгор, скажи мені, будь ласка, правило. Щоб знайти площу треба. Що треба?
Е,
Делить на квадрат.
Що треба зробити, щоб знайти площу?
Треба його довжину помножити на ширину.
Молодець. Треба, щоб знайти площу прямокутника, саме прямокутника, треба довжину помножити на ширину. І площа вимірюється в квадратних метрах, кілометрах, сантиметрах, дециметрах, в залежності від того, в чому була умова задачі. Так, якщо вимірювали, наприклад, прямокутник в сантиметрах, то площа буде в сантиметрах квадратних. Якщо вимірювали в кілометрах, то буде площа в кілометрах квадратних, в залежності від розмірів, які вимірювали. Дивимось, будь ласка. Найбільша одиниця довжини, яку ми знаємо, це кілометр. Квадрат, сторона якого дорівнює один кілометр, має площу один кілометр квадратний. Тобто, якщо довжина вимірюється в кілометрах, то площа матиме от кілометри квадратні. У квадратних кілометрах вимірюють площі країн, областей, міст, водойм. Тобто великі території. Великі території. Подивіться, будь ласка, площа України шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів. Площа Франції п'ятсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот квадратних кілометрів. Площа Закарпатської області в Україні дванадцять тисяч вісімсот кілометрів. Площа Києва вісімсот тридцять шість квадратних кілометрів. Площа Київського моря дев'ятсот двадцять два кілометри квадратних. Тобто ось великі об'єми. Тобто ви можете побачити, що і порівняти одразу, що площа України більша, ніж площа Франції.
всем плохо.
Тобто за розмірами, за своїми територіями Україна більша за Францію.
Правильно.
А яка площа усієї землі?
Площа усієї землі, Дім, це треба в інтернеті шукати, чесно кажучи, я не знаю. Там дуже великі будуть числа, і я не впевнена, що вони,
Ну там декілька десятків мільйонів.
що вони будуть достовірними, тому що якщо площі країн ще виміряють, то на площі океанів, площі ось цих всіх льодовиків, оскільки вони то тануть, то замерзають, то змінюються, тобто дуже важко виміряти, тому ця інформація достовірною взагалі, ну, не буде, тому що відбуваються зміни. Ось дивіться, таким чином вимірюється саме в кілометрах квадратних. Тепер дивимось, будь ласка, пишемо завдання чотириста вісімдесят три.
Где, где? А, вон, вон.
Завдання чотириста вісімдесят три.
Завдання.
Давайте без коментарів зайвих. Завдання чотириста вісімдесят три. Хто знає, як виконувати це завдання, може виконувати одразу. Хто ще плутається, чекає пояснення. Дивимось. Знайди площу водосховища прямокутної форми, якщо його довжина дорівнює чотири кілометри, а ширина два кілометри.
Ну, чотири помножити на два.
чотири помножити на два. Пишемо площа дорівнює, тобто S дорівнює, так згадайте, велика літера S. Площа як позначається, так?
С дорівнює.
Периметр буковкою P, площа позначається буковкою S. Площа дорівнює чотири помножити на два і буде
Помножити на два дорівнює
Вісім
вісім чого?
кілометрів.
М.
Ото зараз будуть
Покажіть як.
Двоєчка.
вісім чого?
Кілометрів.
Квадратних кілометрів.
Квадратних кілометрів.
Квадратних кілометрів.
Кілометрів квадратних. Ось що я запитувала. Тому вісім кілометрів квадратних.
Покажіть, як записувати.
Тому що це площа. вісім кілометрів квадратних.
А, от.
Ось площа водосховища. Відповідь писати не будемо, бо дуже довго. Є, визначили. Дивимося далі. Завдання чотириста вісімдесят чотири.
Опять не то.
Окей.
Писати?
Завдання чотириста вісімдесят чотири.
Конечно, писати.
І так, дивимось, це завдання має два маленьких завдання. Перше ми виконаємо колективно, друге завдання виконаєте усно. Знайди площу прямокутника зі сторонами сім і дев'ять сантиметрів. Як це знайти?
Сім помножити на
сім помножити на дев'ять.
Пишемо, площа дорівнює сім помножити на дев'ять.
дев'ять.
С.
С, так. сім помножити на дев'ять буде
шістдесят три сантиметри.
шістдесят три чого?
Квадратний сантиметр.
Квадратних сантиметрів. Так, сантиметрів квадратних. шістдесят три сантиметри квадратних. Друге завдання виконайте, будь ласка, самостійно. Знайди площу прямокутника зі сторонами десять сантиметрів і тридцять сантиметрів. Внизу аналогічно, самостійно записали, розв'язали і підняли руку. Смайлик.
Ага, ага.
Порахували тихенько, порахували самостійно. Хто порахував, записали вже у зошит і поставили смайлик.
Я.
Площа прямокутника зі сторонами десять сантиметрів і тридцять сантиметрів. Угу, бачу, кількість ручок під... збільшується. Чекаю. Я не просила поки нічого писати, не в коментарях, ніде. Я сказала поки що ставити тільки смайлик тим, хто вже розв'язав. Давайте без піснопіній. І так, Діма Касьян, будь ласка, скажи дію, тільки дію.
Помножити.
Угу. Повністю тепер вираз скажи без відповіді.
десять помножити на тридцять.
десять помножити на тридцять. Довжину множимо на ширину. І відповідь яка?
триста
триста чого?
квадратних сантиметрів.
триста квадратних сантиметрів. Так, тому що три множимо на один – три, і два нулі, тобто триста. Дивимось, будь ласка.
А як ставити у коментарях оцю двічку зверху?
Як ставити у коментарях двієчку? Е, вгорі вона є, значок. Я покажу вам потім, як його позначати, щоб зараз не витрачати на це час просто.
Добре.
Екатерина Юрьевна.
Дивимось, будь ласка. триста – це площа триста квадратних сантиметрів. І так, дивимось, будь ласка, чому формула, так, чому знаходити площу квадрата дія трішки буде відрізнятись? Тому що у прямокутника сторони попарно рівні, так, тобто дві довжини і дві ширини.
Екатерина Юрьевна,
Що?
а почему мне не пишут комментарии? Не могу писать в них.
Сонечко, а я звідки знаю?
Может, у тебя комментарий глючил?
Ну, надо нажать, введите здесь сообщение, нажать клавишей L, и можно будет вводить.
Так, треба натиснути «Ввести дозвіл я у всіх». І так, дивимось. Квадрат – це прямокутник з рівними сторонами. Так, тобто всі чотири сторони у квадрата рівні.
Ні.
І будемо з вами працювати. Щоб знайти площу квадрата, треба довжину його сторони помножити на саму себе. Тобто, дивимось, будь ласка, якщо сторона квадрата, тобто дорівнює три метри, то його площа становить три помножити на три, дев'ять метрів квадратних. Тобто, для того, щоб знайти площу квадрата, вам треба знати довжину тільки однієї сторони. Якщо б знайти площу прямокутника, треба знати і довжину, і ширину, тому що вони різні. То, коли ми говоримо про площу квадрата, то треба знати довжину лише однієї сторони. Пишемо завдання чотириста вісімдесят п'ять.
Сейчас напишем.
Пишемо завдання чотириста вісімдесят п'ять.
А
Завдання чотириста вісімдесят п'ять.
что это за ответ?
І так, дивимось, будь ласка, завдання чотириста вісімдесят п'ять. Нічого в коментарях ми поки що не пишемо. Я ще нічого не пояснила. Я відімкну коментарі, якщо ви будете писати там, коли я не прошу цього.
Дев'ять, дев'ять.
Дивимось, будь ласка. Необхідно знайти площу трьох квадратів. Три різні квадрати. Перший квадрат зі стороною п'ять метрів. Тобто, щоб знайти площу квадрата зі стороною п'ять метрів, треба цю сторону помножити на саму себе. Тобто, площа дорівнює п'ять помножити на п'ять.
Щоб знайти площу квадрата зі стороною п'ять метрів, треба цю сторону помножити на саму себе. Тобто п'ять помножити на п'ять. І буде дорівнювати
двадцять п'ять квадратних метрів.
двадцять п'ять метрів
квадратних метрів. Так, ось площа дорівнює п'ять помножити на п'ять. Якщо треба знайти площу квадрату, то ми множимо на саму себе двадцять п'ять метрів квадратних.
Я скажи.
двадцять п'ять метрів квадрат.
Дивимось далі. Треба знайти площу квадрата зі стороною дев'ять дециметрів. Тобто, що треба зробити?
Я хз.
Помножити на дев'ять.
дев'ять на дев'ять.
дев'ять помножити на дев'ять. Так, цю сторону треба помножити на саму себе. Тобто
Равно пятьдесят один.
вісімдесят один, так, дециметр квадратний. Так, зверніть увагу, в дециметрах вимірювалось. Тому вісімдесят один квадратний дециметр.
У мене цієї двоєчки в коментарях нема.
Я попросила не писати коментарі. Працюємо в зошитах. І дивимось, будь ласка, площа квадрата зі стороною десять кілометрів.
Я якось написав.
десять на десять.
Тобто десять ми множимо на десять і отримуємо
Квадратних кілометрів.
А.
сто квадратних кілометрів, тому що десять кілометрів. Так, ми множимо сторону на саму себе. І таким чином,
Двойка так.
таким чином ми дізнаємося площу квадрата. Сторону множимо на саму себе. сто кілометрів квадратних. Є. Пишемо завдання чотириста вісімдесят шість.
Добре. Ого.
Тихенько. Завдання чотириста вісімдесят шість. У завданні чотириста вісімдесят шість необхідно накреслити квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Тобто ви креслите квадрат, кожна сторона якого дорівнює п'ять сантиметрів. Тобто десять клітиночок для перевірки.
Так,
Креслимо квадрат.
Креслимо квадрат. Тут п'ять і тут п'ять.
Так.
Тут п'ять і...
Креслимо охайно, не виходимо за межі ліній, так?
А, где моя резинка, где моя резинка?
Єгор, я попросила не кричати або вимкнути мікрофон.
Екатерина Юрьевна, я все.
Я рада. Є смайлик піднятої руки.
Я...
А.
І так, креслимо з вами квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Обов'язково називаємо цей квадрат, так? Да, найчастіше це А, Б, С, Д. Ось квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Накреслили квадрат, підписали точки А, Б, С, Д.
А, Б, С, Д.
Так, ось квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Всі сторони п'ять сантиметрів.
Накреслив.
Ось такий квадрат.
У мене вийшов квадрат.
І так, спочатку необхідно знайти периметр цього квадрата. Тому ми пишемо P дорівнює, P дорівнює, знаходимо швиденько периметр. Тобто
Пять. Пять, пять, пять,
можна просто п'ять помножити на скільки?
На четыре.
п'ять плюс п'ять і помножити на два.
На чотири.
Так, тобто, або п'ять помножити на чотири.
Чотири.
п'ять плюс п'ять – десять, і помножити на два буде двадцять сантиметрів. Це периметр, так, двадцять сантиметрів.
Просто сантиметри.
Скажите, Екатерина Юрьевна.
Що?
Пока- Показать просто.
Це просто сантиметри.
Просто сантиметри, бо це периметр.
Катерина Юрьевна, у нас, у нас сирена.
Я знаю, все, хвилину дописуємо площу і все. Щоб знайти площу прямокутника квадрата, треба його довжину помножити на самого себе. Тож, тобто площа дорівнює п'ять помножити на п'ять. Ми множимо на самого себе. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять сантиметрів квадратних.
двадцять п'ять сантиметрів квадратних.
двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Тобто периметр двадцять сантиметрів, площа двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Це площа.
Допишіть, будь ласка, на цьому ми закінчимо, бо почалась тривога. Домашнє завдання в класрумі записане. Це два номери, як зазвичай, ви їх виконуєте і надсилаєте потім фото у класрум.
До побачення.
Більше шести уроків не буде, зумів не буде більше?
Сьогодні вже ні.
Добре, до побачення.
До побачення.
Все, до побачення, хто дописав, може відключатись.